Наразі можу сказати, що всі громади уклали договори з лісхозами на постачання і доставку деревини. Всі громади мають на рахунках кошти для задовільнення цієї потреби. Додатково ще ми розуміємо, що ці шістдесят шість мільйонів вони не покривають разом всю потребу області на нелегку і не коротку зиму, яка нас очікує. Тому наразі ми очікуємо додаткові кошти в розмірі двадцять мільйонів гривень, дякуючи Мінреінтеграції, куди ми звернулися. І ми будемо працювати надалі, щоб задовольнити всю область по дровах до кінця зими.
Ми вже отримуємо перші дрова. Ось сьогодні ми в Золочеві, ми отримали на перше домогосподарство, привезли ці дрова. Бажаючих дуже багато. Попередньо були зроблені списки, всі бажаючі, того, у кого пічне опалення, всі записалися через ЦНАПи. Першочергово е, забезпечимо незахищені верстви населення.
Шесть кубометрів, шість з половиною, сказав. Должно хватить, я вроде кожен год так.